Ну що, малята, тема нашого тижня – фрукти і ягоди. Ми з вами будемо збирати тепер врожай фруктів. І комплекс фізичних вправ <clears throat> ми теж будемо робити з фруктами або з ягодами. Подивіться, що в мене тут таке є. Пам'ятаєте, ми казали, що кавунчик – це сама велика ягідка. Тож він нам сьогодні і допоможе виконати фізичні вправи. Стали, прийняли вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки перед собою. Будемо піднімати наш кавунчик догори. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Який він гарний. 1, 2, 3. Закінчили. Лишаємось в тому ж вихідному положенні і робимо ось такі рухи, наклони вперед. Показали кавунчик, прибрали. 1, 2, 3, 4. Подивіться всі, який він. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Тепер будемо робити повороти тулуба вліво, вправо. Вихідне положення, ножки трошки ширше поставили. Кавунчик перед собою. Робимо повороти тулуба. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Молодці. Наступна наша вправа. Ми будемо присідати. Ножки разом, ручки перед собою. Присіли. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Молодці, закінчили. А тепер трошки пострибаємо на двох ножках. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Ну що, малята, пострибали, тепер необхідно вирівняти дихання своє. Робимо вправи на дихання. Підняли ручки вгору, набрали носиком повітря. Видихаємо ще раз. І от ще раз. Молодці. Малята, весела руханка для вас.
По малинку в сад підем, в сад підем, в сад підем, та малинки наберем, наберем, наберем.
Світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Ми малинки наберем, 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 пиріжечків напечем, напечем, напечем. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Пиріжечків напечем, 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 всіх сусідів позовем, позовем, позовем. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка.